Мені взагалі збирати, я ж не знаю. Це перший раз. Ну ладно. Так, Масінька, а Масінька не влазить, ну ладно. Ось цю іграшку сюди покладу, коляску, вона не влазить, ну ладно. Шарфик я вдягну, шапочку вдягну. Це є вічки обую. Ой, що із одягу я вдягну? Ну, я вдягну ось цей комбез, якусь курточку, ось цю, мабуть. Усе. Ну, я не знаю, що можна ще взяти просто. Ладно. Сюди покладу, ось це сюди, слюнявчики, шапку, комбези. Так, тапочки, тапочки не влазять. Ну, о. Так, ой, це євецькі. Ой. Вони теж не влазять. Значить, ось так. Мені сестричка говорила лайфхак. Ой, а ось іще. Носочки, не, носочки я вдягну. Соски, не, соску я поміняю. На ось таку. Ось така книжка. Ні, книжка не влазить, не влазить. Светильник, рюкзачок, шапочка. Не влазять. Не влізають. Ну ладно. Значит, не буду брать. Бутылочка. Соску покладу. Так. Вдягну я комбез, куртку, черевики, носочки, соску вдягну і шарфик. І. Так, ось це я покладу. Телефончик покладу, соску ось цю іграшку, ось цю іграшку і коляска влізла. Гляну, зараз буду закривати так, як там потрібно закривати. Опа. Усе вроде би ось так потрібно закривати. Ой, я забув взяти свої речі з ванни. Так. Ось ця наша зубна паста, я її візьму. Ось таку іграшку візьму, свою зубну щітку ще. Так. Усьо. Так, гусьок, гусьок.
Так, гусьок, а гусьок вліз. Ой, і ще я візьму ось таку собі шапочку свою. Ось таку свою іграшку. Ось такий свій, і ось таку ще штучку свої. Ось о. Ось це, ось це, ось це і ось це. І ще може щось тут є. Ні, більше нічого нема. Так, памперси я візьму. І ось це я теж візьму. Ось це сестрички потрібно буде віднести. І гусьок сказати, щоб вона взяла, а то в мене вже гусьок не влізає в руки. Сестричка, сестричка. Що таке, Марк? Піди в ванну і візьми свої предмети. Ой, точно, я забула їх взяти. Дякую, що напомнив. Так, візьму свою зубну щітку. О, і свій гусечок. Ой, і ще тут у мене є своя шапочка. Ой, він мені дав, точно. Я забула. А де шапочка моя? Не знаю, а де вона? Я тобі її не дав? Ні. А де вона тоді? Не знаю, може, ти її собі поклав? Не знаю, я не помню. Ладно, мабуть, ти її собі поклав. Може. Ой, я забула ще взяти свої ще предмети. Це знов всі мене предмети ще. Ось ці, ось це і ось це. А, і ванночку я візьму собі. Так, усьо, можна йти. Ванночка не влазить, ну ладно. Ось це, ось це і ось це. Усе закрила. Ванночку брати не буду. Покладу її тоді я назад. Ось сюди хай буде. Так, усьо. Ой, я зараз я піду сестричці це скажу. Сестричка, Міляна. А, почекай, Юля. Аж так, що таке, Марк? Що ти хотів? Візьми свої предмети з ванни. Ой, точно, дякую, що напомнив, я забула їх взяти. Зараз я візьму. Це в мене ось це, зубна паста, зубна щітка і шампунь в мене тут ще. Шампунь, ось це і ось це. Так. Ой.
А чого ви так нарядилися то? Точніше, навіть не нарядилися, а ось так вдяглися тепло. Так тому що сьогодні холодно. Яке холодно, ви що? На дворі там тепло. Не знаю, ну для тебе може й тепло, а для нас не тепло. Ладно. Якщо що, то в мене кофта тепла. Так що можеш за мене навіть і не переживати. Ну, ладно. Тоді я піду. Пограюся. Ой, я чемодан забув закрити. Ой, гусьок. Він мене не влізає. Чого він у мене не влізає? Мій гусьок. Ну, ладно, тоді без гуська. В мене вліз гусьок. Стояну, а чого в мене тоді не вліз? Ну, ладно. Я пограюся поки що. Так, коротше. О, давай, клади сюди телефон свій. І чемодан. Ой, чемодани. <clears throat> Зараз паспорт ще покладемо. Чому в мене сюди телефон не кладеться? Він же ж повинен кластись. А ну-ка. Чого він в мене не вилізає, чи що? Ладно. Тоді паспорт я покладу в друге місце. Ось сюди. Так, ось тримай ще твій паспорт. Ага, дякую. Все, закривай і клади сюди. А куди його? Нічого страшного. Сюди. Ой, вона світер забула ще свій. Так, Мілена. А я забула свій цвіточок. Усе. Зараз я їй віднесу ще світера. Добре. Ой, а ти чого так тепло вдівся? Ну, на дворі холодно. Так там же не так холодно. Що ти так нарядився прямо? Так тепло дуже. І шарф, і куртка тепла. Не знаю, ну хай буде. Ладно. Ти теж так вдяглася? Ну так. Ладно. Так. Мілена. Ой, що таке, мама? Що ви все від мене хочете? Ти забула. Ти що в нашому гардеробі з твоїм татом щось робить твій світер. Ой, я забула випадково, я <laughs> чогось випадково його до вас поклала. Мені здавалося, що я його до себе поклала. Ну ось, будь ласка, поакуратніше, а то я так можу не замітити розмір. Нас, звісно ж, з тобою почти однакові, але я змогла замітити.
Твій розмір. Твій світер. Ладно, дякую. Так, усе. Все, можеш робити далі те, що робила. Угу. А через скільки времени ми вже будемо вилітати? Через годину. Ого. Ага. Так що, ну нічого, аеропорт він далеко, так що зараз ми будемо вже їхати в аеропорт і потім летіти будемо. О, так що зараз вже будемо виходити. О, і зараз ти виходь поки що. Можеш на дворі побути, там не дуже і не холодно, і не жарко. Добре.